Шик, гламур, секс, насильство, розлади харчової поведінки, нереалістичні стандарти краси. Саме такий асоціативний ряд виникає у більшості людей, коли вони думають про бренд Victoria's Secret. Бренд, який колись був вершиною модного світу, про покупку якого говорили як про найуспішнішу покупку бізнесу в історії людства, бренд, який колись був еталоном і який став символом цілої епохи, і який дуже швидко і дуже стрімголов потрапив в забуття. Бренд, на який забили дуже швидко, і бренд, який скатився з вершини модного світу до якогось там лівого бренду, пальонки якого продають на ринках. Історія Victoria's Secret не з простих. І через те, що буквально нещодавно, після шести років, заново запустили своє модне шоу, про цей бренд просто неможливо не поговорити на каналі про моду. І найцікавіше те, що бренд просрався не через те, що в них були неймовірні і реально сумні, брудні, неймовірно огидні скандали, чого тільки вартує зв'язок бренду з Джеффрі Епстейном, який мав приватний острів, на якому буквально гвалтували дітей. А причина занепаду бренду насправді достатньо цікава і достатньо проста. І сьогодні ми не тільки розберемо нове шоу Victoria's Secret, яке дуже гарно показує нам те, чому саме занепав цей бренд, а й за традицією цього каналу розберемо всю історію і перемиємо всі кісточки бренду. Отже, давайте поговоримо про секрет Вікусі. Сьогодні буде не тільки гаряче, а й ще й дуже-дуже брудно. Додивіться це відео до кінця. Сьогодні Victoria's Secret – це імперія, яка оцінюється в мільярди доларів. Але насправді почалося все дуже і дуже банально. тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Рой Реймонд, випускник Стенфордської школи бізнесу, потрапив у, так сказати, кислу проблемку. Намагаючись купити своїй дружині комплект якоїсь гарної спідньої білизни, він зрозумів, що всі магазини, в яких вона була представлена, були, по-перше, стрьомні, а по-друге, всі продавчині були дуже дивно налаштовані на те, що мужик ходить і купляє жіночі трухани. Насправді, універмаги того часу пропонували максимально базовий асортимент, особливо в Америці. І саме тоді у нього виникла ідея найуспішнішого бренду дев'яностих і найсильнішого пройобу модної індустрії. Але одне можна сказати точно, ця ситуація змінила модну індустрію назавжди. Кінець сімдесятих, особливо в Америці, був переломним моментом в жіночій історії. Жінки масово виходили на роботу, змінювалися певні соціальні норми, але індустрія моди в Америці застрягла в минулому.
Ще не було там брендів типу Diesel, ще не було брендів типу Guess, про який у мене є на цьому каналі окреме відео, тому що пройобом бренду Victoria's Secret може зрівнятися тільки пройоб бренду Guess. І Реймонд зрозумів, що щось треба змінювати. Він провів, так сказати, мікроопитування жінок в своєму житті, які їх були вподобання щодо білизни, і виявилося те, що жінкам хотілося чогось більш high level, щось таке європейське, щось таке прям сексуальне, шрексуальне і мощне. Щось не просто там якийсь біленький ліфончик, біленькі трухани, а щось з виїбоном. І з виїбоном він створив. Саме так і з'явився перший магазин Victoria's Secret Сан-Франциско. І чому саме Victoria's Secret? Насправді, ситуація була дуже смішна, тому що Реймонд просто хотів дати своєму бренду більш таку загадкову європейську стилістику і обрав відсилку на вікторіанські часи. Тобто Вікторія — це у нього було асоціація з королевою Вікторією. І якщо чесно, у мене вікторіанські часи асоціюються не з гарними труханами, а з дітьми, які роблять сірники, у яких випадають зуби, які ходять і розмовляють з British accent і кажуть hello, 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 hello. А на цьому моменті я хочу задати вам питання. Якщо ви додивилися до цього моменту, вас, напевно, цікавить світ моди. І я хочу запропонувати вам неймовірний прикол. Мій телеграм-канал, в якому я розповідаю всі новини світу моди, в якому я ділюся світом моди з точки зору людини, яка працює в світі моди. Я стиліст, добрий день, шановне панство. Тому посиланнячко на мій телеграм-канал я залишаю завжди в описі відео і в закріпленому коментарі. Переходьте, підписуйтеся і слідкуйте за світом моди разом зі мною. А також за моїм персональним життям, трошки-трошки. І не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк і ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відоси. Насправді, дзвіночки дуже важливі. Повертаємося до відео. Але anyways, магазини були дуже шик. Перший магазин відкрився двадцять четвертого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, тобто можна сказати, що у нас з Victoria's Secret один день народження. двадцять четверте червня – це також мій день народження, це так, щоб ви знали. What's up? Реймонд створив оцю атмосферу вікторіанського будуару. Там було червоне дерево, оці всі елегантні приклади білизни, які на той момент ще не виготовлялися брендом, а просто були імпортовані з Європи, класична музика, шовкові шпалери. Це було саме те, про що мріяли жінки, яких він опитував. Щось спокусливе, щось елегантне, але при цьому доступне. Люди заходили в цей магазин, для жінок це було гарно щось подивитися, щось просто неймовірне, щось естетичне.
А чоловіки нарешті могли купляти своїм дівчатам гарну білизну, щоб це гиги циці. Всі від цього виграли, і магазин на той момент мав шалений успіх. Настільки шалений, що за рік у нього були перші прибутки у п'ятсот тисяч доларів, і він вирішив відкрити ще три бутики. Саме тоді з'явив... Саме тоді з'явився легендарний каталог Victoria's Secret, тому що іноді у людей просто не було можливості там приїхати в Сан-Франциско або просто піти в магазин, але гарної і недорогої доступної білизни всім хотілося. Отже, люди могли просто замовити цей каталог, обрати в ньому ту білизну, яку їм хочеться, обрати свій розмір і отримати її поштою. Це було достатньо революційно, і вже тоді ці каталоги почали використовуватися як символ бренду, тому що потім, коли у бренду з'являться ангели Victoria's Secret, цей каталог стане головним манімейкером бренду і при цьому головним, так сказати, каталізатором скандалів. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. На той момент щороку розсилалося більше трьохсот тисяч каталогів. І це було неймовірним успіхом, здавалося б. Насправді бренд залазив все більші і більші борги. Імпорт з Європи був дуже дорогий, оренда магазинів була дуже дорога, ціни не можна було піднімати надто високо, тому що на той момент це був бренд доступної спідньої білизни. Розширення мережі тупо зіжрало усі прибутки. Бренд був на межі закриття, але з'явилася одна людина. Її звали Леслі Векснер. Леслі Векснер, засновник The Limited, він був відомим своїм чуттям на майбутні успішні концепції певної роздрібної торгівлі. І коли він вперше зайшов до бутіку Victoria's Secret, на той момент це був бутік, тому що вони самі не виробляли спідню білизну, то він побачив потенціал. Він одразу зрозумів, що фокус на покупців чоловіків – це була проблема, основна проблема бренду. Тому що давайте будемо чесними. Ось жінки, які мене дивляться, напишіть в коментарі. У вас є вибір між труханами, які вам подарують, але вони будуть стрьомні, тому що ваш мужик не вміє обирати трухани. Або ви самі підете в Victoria's Secret, вам ваш мужик подарує там подарунковий сертифікат, і ви зможете самі вибрати ті трухани, які вам подобаються, які підходять вашій фігурі. Що ви оберете? І Векснер зрозумів, що основна аудиторія магазину має бути жінки, які купляють собі гарні трухани, а не мужики, які купляють гарні трухани своїм дівчатам. Він був в цьому абсолютно правий. Він придбав Victoria's Secret за один мільйон, і на даний момент дуже багато економістів, дуже багато е, людей, що вивчають цю сферу, вважають це найуспішнішою угодою в історії роздрібної торгівлі. Уявіть, наскільки це було круто.
Просто купити на той момент, особливо для нього, це було за безцінь. І створити таку неймовірну імперію. Векснер повністю змінив е, існування бренду. Він переніс виробництво бренду до США, перестав привозити все з Європи, ціни на виробництво суттєво впали. Він почав цілитися аудиторію на жінок, а не чоловіків, і аудиторії бренду стало все більше. Він створив доступну альтернативу європейській білизні, яка на той момент була єдиною на ринку, що створило ще більше клієнтури, тому що білизна стала ще більш доступною. І запровадив регулярні колекції, регулярне оновлення асортименту. Бренд почав перетворюватися на те, що ми знаємо. Каталоги почали ставати більш гламурними, і в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році стався момент, який перетворив історію бренду Victoria's Secret на ту історію, яку ми бачили в реальному житті. Бренд запустив першу національну рекламну кампанію по всьому США і позиціонував себе як доступну білизну. На той момент це ще не був якийсь суперлюкс. В дев'яностому році Victoria's Secret підписали контракт з супермоделлю Стефані Сеймур, і це поклало початок ері ангелів Victoria's Secret і створило бренд, яким Victoria's Secret були в дев'яностих і в нульових, цим люксом, який хотілося на собі носити. Тобто Victoria's Secret створили фантазію, фантазію жінок про те, як виглядати успішними, про те, як виглядати сексуальними, про те, як виглядати як оці супермоделі, які на той момент були поведінковими моделями для людей. Тобто, асоціюючись з успішними жінками модельної зовнішності, бренд створив собі певну ідею краси. І він зміг підняти ціни. Вони були все ще доступними, тому що ця мрія, ця ідея, ця фантазія має бути доступною, але бренд почав виїжджати в еру високого fashion. І перед тим, як ми почнемо говорити про ангелів Victoria's Secret, я хочу зазначити дещо цікаве. Те, з юридичної точки зору, Бориска юрист знову включають юриста, що таке ангели Victoria's Secret? Не всі моделі, які ходили по подіумах Victoria's Secret, були ангелами. Ангелами називали не якихось суперспеціальних моделей, а моделей, в яких був ексклюзивний контракт з Victoria's Secret. Контракт ангела Victoria's Secret – це був простий представницький контракт, ексклюзивний контракт з моделлю. Тобто модель була обличчям бренду, вона мала його представляти і вона мала мати певну поведінку, яка мала йти за лінією бренду. І саме тут почали з'являтися скандали, тому що разом з цими контрактами ангелів почали з'являтися контрактні обов'язки сидіти на оцих вбивчих дієтах. Але про них, про те, як дівчата взагалі не їли нічого за тиждень до показу, ми поговоримо через кілька хвилин. До цього ще треба дійти.
дев'яності роки стали роками експансії Victoria's Secret. Вони відкривали сотні магазинів по США і світу, вони випускали парфуми, вони почали випускати черевики, косметику, і до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року дохід перевищив два мільярди доларів. Бренд контролював більше п'ятнадцяти відсотків ринку американської білизни. Всієї. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відбувся перший показ Victoria's Secret, і він перетворився на щорічну подію, яку дивилися мільйони глядачів по всьому світу, тому що це була епітомі оцієї фантазії, яку Victoria's Secret намагалися продати. Тайра Бенкс, Хайді Клум, Адріана Ліма, Алесандра Амброзіо – ці моделі були створені брендом Victoria's Secret. Ці люди стали символом краси, успіху. Victoria's Secret дали їм кар'єру, і вони дали Victoria's Secret мільярдні прибутки. Саме тоді з'являється легендарний символ бренду Victoria's Secret Fantasy Bra. Це бра, інкрустоване діамантами, камінням і так далі, вартість якого перевищувала там кілька мільйонів доларів. Він став, скажімо так, символом усієї розкошності бренду, символом краси, символом сексуальності. Тоді з'являються оці всі неймовірні крила ангелів Victoria's Secret. У когось вони були там трьохметрові, більше ніж два рости моделі, у когось вони були інкрустовані каміннями, важили там більше ніж сама модель. Деякі крила були взагалі не крилами, а просто бантиком в формі крил. Тобто це вже почалося щось цікаве і щось неймовірно таке елегантне. Дівчата з усього світу хотіли бути як оці ангели Victoria's Secret. І в двохтисячних роках бренд отримав новий виклик – цифровізація. Почав з'являтися інтернет, почали з'являтися соціальні мережі, і до дві тисячі десятого року у Victoria's Secret більше двадцяти відсотків продажів, загальних продажів були продажі онлайн, а не за каталогом. Тому що в нульових, на початку нульових їх каталог став епітомі сексуальності. Ангели Victoria's Secret, позуючи у цій білизні, стали символом культу. А тепер цей культ був розвіяний соцмережами. Хоча насправді бренд достатньо успішно прилаштувався до е, нової, так сказати, ери продажів. Але при цьому за оцим блискучим фасадом скривалися страшні, страшні скандали. За блиском показів Victoria's Secret була схована темна сторона. І саме у цьому періоді перші ангели Victoria's Secret, тепер вже екс-ангели Victoria's Secret, тому що після цього, звісно, ніхто з ними контракт не продовжував, почали розповідати світу про токсичну культуру в індустрії. Одною з найвідоміших з них стала Бріджит Малькольм. У неї сталися проблеми зі здоров'ям і проблеми з харчуванням через те, що керівництво бренду постійно намагалося змусити її перестати їсти. Моделі виходили на телебачення і розповідали про те, що директор бренду хапав їх за приватні місця. Одна модель розповідала, що коли після показу, після показу, тому що моделі розповідали, що за тиждень до показу вони не могли їсти взагалі ніякої твердої їжі, за три дні вони не могли взагалі їсти ніяку їжу, і за день до показу вони навіть воду не могли пити. Тобто моделі були не просто голодні, вони були зневоджені. І одна з моделей розповідала, що після показу вона підійшла до столика там для моделей, взяла шматочок хліба, і до неї підходить е, директор бренду і каже: а ти не думаєш, що тобі менше хліба варто їсти? І почав питати у інших моделей: подивіться на неї, як ви думаєте, їй треба їсти хліб? І так далі. Тобто почали випливати оці скандали з моделями про те, що до моделей відносилися як до шматків м'яса. Насправді все було не тільки про дієти. Директор бренду Лекс Векснер мав дуже мощні зв'язки з людиною, яку звати Джеффрі Епштейн, якого дуже багато хто знає, тому що це та людина, яка мала приватний острів, на який їздили достатньо відомі, достатньо впливові люди, як та ж Наомі Кемпбелл, цікавий факт. І Наомі Кемпбелл, до речі, про Victoria's Secret, чому вона не стала ангелом. Це була одна з єдиних відомих моделей на той час, яку дійсно люди починали питати, чому ти не ангел Victoria's Secret. Вона казала, що, типу, Victoria's Secret не може собі мене дозволити. Але тоді були чутки, що, типу, через те, що Тайра Бенкс була першою і на той момент майже єдиною темношкірою дівчиною на подіумах Victoria's Secret, всі думали, що типу Лекс Векснер вирішив зупинитися на одному темношкірому ангелі, на Тайрі Бенкс. Правду, неправда, підтвердити цього не можна, але Лекс Векснер і перетворив бренд на оце анорексичне кодло для гвалтівників, тому що, по-перше, Епштейн був фінансовим радником Векснера дуже довго. Векснер був на острові Епштейна. Епштейн працював як рекрутер бренду. Він був на кастингах, він домагався моделей. Лекс Векснер, до речі, теж домагався моделей, був аккаунт того, що він запропонував моделі контракт, і щоб підписати цей контракт, він покликав її на вечерю. Після вечері він намагався отримати від неї сексуальний контакт, і коли вона відмовила, він розірвав контракт на її очах. Тобто ця людина була просто огидною. Фотограф бренду Ед Разек також неодноразово домагався моделей і навіть змушував моделей брати участь у його якихось там проєктах. Найвідоміший з них – це був оголений календар. Моделі дійсно дали згоду на публікацію, приватну публікацію цього календаря, але потім оголені фотографії цих моделей були використані у Victoria's Secret без їх належного юридичного дозволу, що порушує трудове право США як зараз, так і на той момент.
Цікавий факт. Ед Разек дуже швидко став директором з маркетингу і став відомим своєю фразою про те, що плюс-сайз моделі і трансгендерні моделі не входять в фантазію, яку намагається створити Victoria's Secret. І ця фраза, за думкою більшості людей, зруйнувала бренд. За загальною думкою світу моди, модельний світ достатньо довго існував без якоїсь такої модерації, і молоді дівчата ставали жертвами експлуатації. Але зараз я скажу дещо дуже таке сумне і дуже брутальне. Давайте подивимося на той же Shein, на той же AliExpress. Ми всі знаємо, що він використовує дитячу працю, ми всі знаємо, що він використовує неетичну працю, ми всі знаємо ці скандали. Чи зупиняло людей колись це? Абсолютно ні. І ці всі скандали зі зґвалтуваннями і так далі не зупинили б стільки людей, щоб бренд перетворився на те лайно, в яке він перетворився. А причина того, що він так сильно скатився, абсолютно інша і абсолютно набагато менш моральна і більш проста. Хуйова білизна. Бренд перестав бути оцим от верхом гламуру, а просто став зборищем анорексичних дівчат, які ходять в стрьомній білизні. І так, у дві тисячі двадцять першому році бренд перезапустили, запустили лінійку ві ес Collective замість ангелів, група різних жінок-амбасадорок, які мали певні досягнення в різних сферах життя. Наприклад, Меган Рапіно, це у нас футболістка, активістка ел ге бе те, Пріянка Чопра, підприємиця і модель, Аманда Декадане, фотографка та захисниця прав жінок і так далі. І це було круто, але продажів бренду це не підняло, тому що зараз ми так от швиденько перейдемо на останній показ Victoria's Secret, і що я про нього думаю, тому що питань було дуже багато. А думаю я те, що нічого не змінилося. Бренд як випускав стрьомні труси, так і продовжує їх випускати. На мою думку, єдине, що залишає певні відголоски цієї краси цього бренду, це піжами. А сама спідня білизна, навіть якщо подивитися на останні кампейни бренду, стрьомна, що пізда. Різноманітність та інклюзивність у шоу сильно не з'являлася навіть з ребрендингом бренду, особливо порівняно з Savage X Fenty Rihanna, який мені не подобається. Мені не подобаються оці кампейни. Давайте просто оберемо як єдиний якийсь такий цікавий прийом дуже багато різних людей. Це круто, що в цьому там показі, в цьому всій презентації дуже багато різних людей, але вона все одно виглядає стрьомно. Savage X Fenty став достатньо мощним конкурентом Victoria's Secret. В ньому були представлені моделі будь-якого розміру, квір, транс, небінарні, там, не знаю, всіх кольорів світу і так далі. І, до речі, цікаво, що Victoria's Secret та зараз залучили Гіларі Супер, яка була директором Savage X Fenty до нової колекції, і щось не сильно пішло, якщо чесно, на мою думку. Деякі з найвідоміших імен модельного бізнесу, від там сестер Хадід до, знову ж таки, Тайри Бенкс, знову одягнули крила і пішли гуляти подіумом після шестирічної перерви. Взагалі, компанія заявила, що наші цінності змінилися, і на ньому виступали там багато зірок, там кей-поп репер Каліса, південноафриканська співачка Тайла, і взагалі хедлайнером цього концерт-показу була Шер, яка завершила шоу своєю піснею Strong Enough. Але при цьому шоу все одно немає нічого нового. Білизна, я б не сказав, що якась суперцікава. Одяг, ну це видно, що це не бренд одягу, а бренд білизни. Чи можу я сказати, що цей показ буде якимось супервідродженням бренду? Можливо, на півроку. Можливо, поки цей показ, те, що це вперше за шість років, він дає якісь поінти, можливо, він підійме їм продажі, вони в перший раз за останні там десять років не вийдуть в мінус. Але, на мою думку, з таким підходом, що вони не дають нічого нового, і буквально, знову повторюся, дають нам одні й ті самі стрьомні трухани, мені здається, цей бренд не повернеться до того, чим він був в двохтисячних. І те, про що ви хотіли мене почути, що я думаю про цей показ. Думаю я про цей показ, що це хуйня повна. Так, вони запросили мільйон зірок і так далі. Як якийсь момент ентертейменту, як якесь реально шоу, це прикольно. Але як шоу від бренду білизни Victoria's Secret, як показ, це хуйня повна. В показі було круто все, окрім самих речей, окрім самої білизни. Як так можна проїбатися, я не розумію. Це просто, ну, більшість людей, яким це сподобалося, цим їм сподобалося буквально через те, що е, це перший показ за шість років, і все. Хтось там ностальгує по своїй молодості, хтось ностальгує по своєму дитинству, для когось це якась нова вершина, але, на мою думку, нічого прикольного з точки зору одягу на показі не було. А що думаєте про це ви? Що думаєте ви про загальні скандали бренду Victoria's Secret? Чи варто дати їм право на оцей ребрендинг, чи варто просто цей бренд покласти в шкатулку брендів, які вже відпрацювали свій час разом з тим же Guess? Або взагалі не треба робити ніяких кенселінгів, що було, то було, і взагалі останній показ крутий. Я дуже люблю, коли ви пишете свою думку в коментарі, і особливо я люблю, коли ви зі мною не погоджуєтесь. Я люблю дискусію, тому, будь ласка, не соромтеся. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось плейліст, в якому я розповідаю історії відомих брендів в такому самому форматі, а ось мій інстаграм і мій телеграм для тих, кого цікавлю я як особистість і кого цікавить світ моди ближче, із реалістичної точки зору, тому що я стиліст. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.
Па-па!